Друзі, вітаю! Давайте швиденько пройдемося по паніці в Росії, бо Рютте і Джонсон сказали, що в Україну треба вводити війська. Рютте взагалі додав, що вони з Трампом змусять Путіна сісти Путіна за стіл переговорів, а Україна буде говорити з позиції сили. Росія точно не виграє. Сказав Рютте. Борис виступав, давав інтерв'ю, каже, взагалі Україні треба дати армію, треба дати війська. Чому? А тому, що на британцях моральна відповідальність за те, що забрали атомку. Він каже, ми забирали, зараз повинні допомогти, бо це стид і позор. Мало хто з західних політиків говорить такі речі, але говорить правильно. До чого це призведе? Зараз побачимо і поговоримо. Але в Росії вже призвело до паніки. Кажуть, якщо введете війська, Україна розпадеться на три частини. Німці будуть забирати, націоналістів там українських націоналізують і мобілізують. Будуть бити росіян, але ви розпадетеся мінімум на три частини. Правда, нічого не дали ні угорцям, ні словакам, друзям. Румунії ж обіцяли ж, да, типу, чого ж там Путін ізначально не хотів бити по Чернівцях. Але щось пішло не так. І от зараз плюс ще в російському телебаченні вважається російська пропаганда, точніше так, західна пропаганда і наратив, якщо ти кажеш, що Київ взять за три дня, це була правда, це ж була стратегія, і не кажіть так більше. Бо логічно, що за три дня ж ніхто його не візьме. Соловйов каже, навіть метро ви київське за три дня не візьмете, двісті тисяч групіровка. Ну а як ви хотіли? Того не кажіть більше в російському телебаченні, що мали Київ за три дня. Чесно, просто ушльопки, знаєте. Путін сам казав. Путін ваш виходив на телевізор, лекції читав, розказував, два-три дня парадні форми несли в штанах. І зараз вони вже ворожа пропаганда. Ну нічого. Плюс в Росії проблеми по Сирії, проспали, Женю Пригожина заморили, а там якраз без вагнерів Асад почав сипатися. Я вам казав, що він приїжджав до Путіна, Путін був в Казахстані, так не поговорили. Ну, але Алеппо починають штурмувати. Одним словом, російські оці впливи, вони починають слабнути, тому що Путін на все не встигає, рук не вистачає, але він затягнутий повністю Україною. Давайте зараз це проаналізуємо, швидко по цьому всьому пройдемося. Для нас зараз дуже важливо зрозуміти один момент, введуть війська чи не введуть. Зараз пройдемося. Підпишіться, важливо, ми боремося з російською пропагандою. Друге, я вас дуже попрошу зробити донат для наших хлопців і дівчат, які будуть допомагати деокуповувати українську акваторію. Ми збираємо на човен для ГУРу, і треба, щоб ми з вами зібрали один мільйон. Більше ніж двісті тисяч у нас з вами є. Добиваємо до мільйона. А там складчину купуємо човен, який буде вести вогневий бій, і в такій передовій групі буде рухатися перед тим, як за ним будуть їхати наші козаки і виконувати ті задачі, які перед ними ставлять наші військові керівники.
Поїхали. В Ростові прильот, нафтобаза не витримала легкої, важкої долі, легкої, <laughs> легкої долі в неї не буде більше, тому що вона згоріла. Губернатор з прекрасним іменем, не то українським, не то Слюсар, не то Слюсарчук, але ще та московська гнида, каже, що летіло тридцять безпілотників, все збили, но є один маленький нюансик. Збили все, но не все, нафтобаза горить, палає. Ну, що ми можемо побажати? Тільки підливати керосину, решта теж буде знищити. Загалом нам треба активізувати цей напрямок, тому що щось дуже мало нафтобаз у нас палає. Росія б'є по нашій енергетиці, навіть оком не моргне. Байден моргнув оком, сказав, що це варварський обстріл, так робити не можна, що це геноцид. Ну, я вчора, коли писав відео, да, це російська стратегія із мора. Хочуть шатнути наш моральний дух, хочуть шатнути нас з середини, хочуть виключити світло, зупинити економіку, ну а потім витягувати зморених голодом. Ну, але ми цю стратегію розуміємо, ми її протидіємо, і знову ж, словами Байдена, сити не будеш. Але от Рютте сказав, що вони з Трампом спробують зупинити Путіна і посадити його за стіл переговорів. Україна там буде сидіти з позиції сили. Друге найголовніше, що він сказав, Росія не повинна виграти. Все, що хоче Путін в Україні, нічого досягти не повинен. Третє, що сказав Рютте, що зараз треба допомагати Україні, в тому числі розглядати можливість введення військ. Не від всього НАТО разом, це вони відмотали, прийняли рішення, що не будуть. Але деякі країни можуть це робити. Наприклад, європейські країни. Тут виходить Борис Джонсон, країна, яка вийшла з Євросоюзу, але не вийшла з Європи. Ну от і каже дуже просту банальну річ, яку не хочуть слухати багато наших західних колег. Каже дуже просто, але чітко. Дивіться, Британія помагала забирати в Україні ядерну зброю? Помагала. Тоді стид і позор, каже Борис Джонсон нам всім, якщо ми не введемо війська і не допоможемо їм виграти. Неважливо, каже, миротворча місія, військова місія, поліцейська місія, війська треба ввести. Треба допомогти Україні протистояти і виграти. Ми ж то в них ядерку забрали, відповідно, ми повинні їм і допомогти повернути баланс сил. Ось це дуже важливий момент. Момент, з яким ми повинні нагадувати Заходу не від себе, від Боріса Джонсона. Друзі, ваші політики говорять, що ви забрали, а зараз граєте дурака. Ой, ми не знаємо, ми то, ми сьо. Ось так повинно не бути. І Борис говорить правильно. Ну, в Росії це визвало паніку, вийшло С З Р, їхня розвідка. Кажуть, та ви що, якщо введете війська, по-перше, Україна розпадеться. Польща забере, Німеччина забере. Я, правда, не знаю, яку частину Німеччина буде забирати при апетитах Польщі, що там їм залишиться. Росія забере. Правда, нічого немає ні Орбану, ні Фіцо, ні Румунії. Там же ж ведуть проросійського анті, антинатовця-фашиста, типу, який же ж теж все має розвалити. Так подождіть, друзі. А як же ж ваші споконвічні <laughs> союзники, які вам підігрують і в НАТО, і в Є С, що ж ви їм шматок України не дасте? В Росії реально паніка, і ще кажуть, німці як прийдуть Як всіх націоналістів заберуть, як будуть воювати, так ви подождіть. Вони націоналістів заберуть, щоб проти вас воювати, вони свої війська приведуть, щоб проти вас воювати, чи ми розпадемося. Щось ваша пропаганда відклеїлася, як той вус в старому пропагандистському радянському фільмі, розумієте? Путін теж не дуже довольний, каже, що буде приміняти орешник, будуть бити. Знову ж таки, тут краще серйозно відносимося, в дурного в голові порожньо, тому може бити. Користуємося сховищами, розуміємо, що життя дорожче, ну, от, ніж час, а інколи ніж лінь. Тому треба все-таки йти в укриття, дивитися, де вони є, питати, чи є ключі. Одним словом, на ринку новий вид зброї. Тут треба подзвонити в дзвін і знати, що це новий вид зброї, такого не було. Ефективність деяких наших систем знижується, вони їх вивчають, вони їх втомлюють великою кількістю дронів, тому краще спускаємося. Дай Бог, щоб нічого не було. Але все рівно спускаємося. І знаємо, що треба тривогу чути і бачити. Може прилетіти, може. Але зараз він лякає, ну от і Зеленський сказав, він просто махає своїм маленьким орешником для того, щоб зірвати ініціативи Трампа. Я, правда, не впевнений, що ініціативи Трампа – це просто божа роса і треба цим вмиватися. Але, типу, в будь-якому випадку він його під'юджує і намагається посварити з Трампом. Це нормально. Єдине, щоб спрацювало, бо, знову ж таки, вони ж теж розуміють ці нескладні двоходовки. Ну, от, ну, але те, що Путін сказав, що ми не кажемо попередніх умов, але, типу, все те, що було в Стамбулі, готові підписувати, Україна, він повторив, що це не попередні умови, це, типу, їхня база. Вивести війська з чотирьох областей – Донецьк, Луганськ, Запоріжжя і Херсон, знову ж таки, визнати окупацію, тому що росіяни туди зайдуть. Ну, а далі скорочення армії, скорочення заводів, скорочення всього, що тільки можна, суверенітету, незалежності, друга держава і репарації на відбудову Донбаса. І ждіть Януковича, встрічайте з караваєм. Що ще цікавого, в Росії почали кричати після того, як Україна має вести війська, і як Україна зараз ракетами західними буде бити по їхніх складах. Кажуть, збирайте тривожний чемоданчик. А що робити? Два-три дня голода, тому що ракета летить, а можуть і розвернути. А тому що незрозуміло, Захід лякає, що може дати ядерку. Правда, хтось відмотує, що ні, дзвонить Путіну. А інші навпаки кажуть, да, буде, да, буде. І росіянам сказали збирати тривожний чемоданчик. Сказали покласти туди бутилку водки, а краще дві, щоб два дня можна було протриматись. Про їжу і воду там, зрозуміло, <laughs> ніхто не думає. От, сказали плащі й поліетиленові пакети. Ну, це те, що треба росіянам, знову ж таки, чорні пакети беріть, щоб вас видно всередині не було.
А в Сірії Асад приїжджав, проситься, Путін помоги, а Путін помогти не може, самому сил не вистачає. Опозиція пішла наступати вже на Алеппо, будуть віджимати Асада. Непогано, що воно рухається, що в Путіна проблеми по різних напрямках. Треба, щоб активізувалася грузинська сторона. Знову ж таки, друзі, включайтеся, не буде кращого шансу звільнити свою державу. Якщо вже сирійська опозиція заворушилася, ви теж повинні. Ви знаєте, вчора був мітинг, тому що проросійський прем'єр тащить зараз Іванашвілі ще проросійського, російського, знову ж таки, чисто, російського падавана президента. Ну, от, і сказали, все, чотири роки в цей, в Є С не йдемо. Ну, не розумніші, типу, як Янукович, Янукович сказав, що взагалі раз, розворот от ворот. А ті кажуть, ні-ні, на чотири роки заморозимо. Ну, зрозуміло, приспати, а потім виключити. Ну, люди вийшли вчора на мітинги, їх перцевим газом всіх порозганяли. Але, друзі, це не привід зупинятися. Якщо вже Сирія пішла в атаку, ви повинні теж скидати цей російський уряд. Вони вас лякають, що буде війна. Що він зробить? Він сьогодні не може з України вийти. Він не може сьогодні досягти тих задач, які він хотів. Якщо вже зараз Соловйова на ефірах починають казати, що западна пропаганда, якщо е, цей, западна пропаганда, якщо е, казати, що Київ мали взяти за три дня, розумієте? Як же Київ за три дня взяти? Ось це є відповідь. Типу, вони не витягують зараз. Всі разом в складчину ми повинні їх побороти за вашу і нашу свободу. Грузини і українці, вас історію почали міняти. Вас рух в Є С зупинили, хоча ви нас випереджали. Друзі, треба діяти. Я звертаюся зараз до опозиціонерів, я звертаюся зараз до грузинських політиків. Не ховайтесь, не відсиджуйтесь. Ваші хлопці сьогодні в Україні воюють за вас. Ваше домашнє завдання проросійську шваль скидати в Тбілісі, яка там засиділася. Розумієте? Ось це наша задача. Дивіться, це для нас дуже важливо, тому що погрози Путіним Орешником буде стріляти, не буде, побачимо. Він нас істощає, він бере із мором, але в запеклих вогонь не пече. Повірте, не перший раз ми це пережили. У нас і ядерка вже мала бути, хімічна зброя мала бути, все мало бути. Ми є і будемо на цій землі, бо земля наша, а їх, цих трутнів, просто повижигаємо, повипалюємо просто вогнем. Тому, будь ласка, скиньтесь на дрон, підпишіться на канал, а друзям-грузинам передайте, хай не сидять на печі. Я хочу вам побажати безпечного дня, ще раз нагадати, що користуємося укриттями. Важливо, нова зброя. Краще лишній раз спуститися, краще пройдіться, нічого. Але донатьте. Найкраща реакція на ці погрози – це донат на Збройні сили, в даному випадку на ГУР, щоб ми могли збирати гроші, відправляти, щоб фронт якраз таки наш був посилений. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.